Росія не покидає спроб захопити Покровськ. М'ясні штурми є будними на лінії зіткнення. Українські захисники, попри вкрай важку ситуацію, не залишають своїх позицій. Про те, як виглядає ситуація у Покровську та його околицях, будемо говорити з нашим гостем, офіцером бригади «Рубіж» Нацгвардії України Володимиром Черняком. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, шановна студія.
Ну і, власне, перше питання, як зараз виглядає ситуація на Покровську, тому що інформації дуже багато і вона дійсно різниться.
В зоні відповідальності бригади «Рубіж», саме це є околиці Покровська, ситуація виглядає дуже напруженою. Стан справ такої важкої ситуації, він зберігається вже і не тиждень, і не два, тобто крайні декілька місяців це просто щоденна боротьба з навалами противника, який використовує абсолютно всі свої наявні ресурси, живу силу, бронетехніку, дрони, авіацію, артилерію, тобто абсолютно всі наявні ресурси, засоби вогневого ураження, які противника є, він просто в величезній кількості використовує в нашій зоні відповідальності.
Ми маємо трохи проблеми з зв'язком, але я розумію, що там, де перебуває пан Володимир, кращого зв'язку, напевно, і не може бути. Чи ще можемо ми говорити з нашим гостем? Так, добре, тоді друге питання. Скажіть, будь ласка, яку частину контролюють українські військові, не лише Нацгвардії, а також і Збройних сил України?
Ну, скажімо так, питання контролю території – це дуже тонке питання. Скажімо так, актуальну інформацію можна побачити в офіційних представників українського військово-політичного командування, так як ситуація просто абсолютно динамічна. Буває часом так, що території, які контролює противник там зранку, вони вже вечором назад відходять до сил оборони України, і просто особливість Покровського напрямку в тому, що такого поняття, як сіра зона, там більше не існує. Це йдуть постійні бої, постійна передача вогневого контролю з рук у руки і так далі, і так далі. І саме це занадто ускладнює саме бачення взагалі, усвідомлення ситуації на полі бою, коли толком до кінця не зрозуміло часом буває, яку саме територію контролює противник, яку контролюємо ми. Так як, повторюсь, ситуація на полі бою просто надзвичайно динамічна і змінюється щохвилини.
Пане Володимире, логістика ключова в кожній війні. А як виглядають сьогодні можливості Збройних сил України? Чи є можливість постачання снарядів та провізії?
Ну, можливість, очевидно, звичайно, що є, так як якби її не було, то лінія оборони вже посипалася б давним-давно. Відколи ми почали, скажімо так, завели свої підрозділи на Покровський напрямок, ми зрозуміли, що однією з основних задач противника є підрив саме логістичного забезпечення, і ми це побачили практично з перших днів. Тобто дрони, ждуни, Взагалі величезна кількість дронів, які націлені саме на логістичні маршрути, спеціалізовані підрозділи Російської Федерації, такі як «Судний день» та «Рубікон», з якими ми стикнулися не вперше. Вони саме були націлені на те, щоб підірвати українську логістику. Це завдання, яке їм поставило їхнє військово-політичне командування, адже вони усвідомлюють, що, скажімо так, лобовими атаками при умовах того, що у нас добре організована логістика, вони великих результатів не досягнуть. І це, в принципі, можна бачити зараз, так як якщо врахувати, що противник зосередив там 150-тисячне військо на Покровському напрямку, що, я нагадаю, більше ніж на початок 2022 року, коли вони розпочинали повномасштабне вторгнення. Зараз вони зосередили таке угрупування тільки на Покровську та його околицях. Вони зрозуміли, що без підриву нашої логістики успіхів вони не будуть мати. Звичайно, що потрібні сучасні рішення на вирішення цієї проблеми, адже вже класичне доставляння вантажів та заміна людей там бронетехнікою, пікапами, вона не є ефективною, так як надзвичайну кількість вогневих засобів противника полюють за українською логістикою. Тобто, наприклад, бригада «Рубіж» почала активно впроваджувати наземні роботизовані комплекси саме для здійснення логістичних дій, що є, в принципі, доволі ефективним, особливо для доставляння вантажів, таких як провізія, таких як вода, таких як боєприпаси, адже ми не ризикуємо втратити пілота та людей при доставлянні цих вантажів.
Пане Володимире, а де саме найбільше тиснуть росіяни? На підходах до міста, з якого напрямку?
Ну, скажімо так, тиск росіян, він є постійним з усіх сторін, так як тактика росіян дуже проста. Вони тиснуть всюди постійно, і як тільки вони бачать, що десь є оборона слабшою, вони відразу посилюють той напрямок, ще більше і більше підрозділів туди накидують, щоб його продавлювати. Тобто сказати зараз, що противник от десь там слабше тисне, а десь сильніше тисне, це було б, ну, як мінімум неправильно, як максимум противник так не працює, тобто в нього достатньо людей для того, щоб зосередити велику кількість військ, ну, буквально всюди. І, як я вже сказав, якщо противник бачить, що десь є оборона слабшою там чи в іншому місці, він уже відповідно робить висновки і посилює там вогневе ураження туди піхотою, авіацією та бронетехнікою.
Щиро дякуємо за ваші коментарі, за можливість відповісти на наші питання.
Дякуємо.
Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був гостем «Українського фокусу».